Друзі, всім привіт, з вами YOUR CRYPTO. У сьогоднішньому відео я розкажу вам про Telegram Wallet, про те, як ним користуватися, як купити свою першу криптовалюту, як пересилати і робити транзакції, і найголовніше, як вивести вже зароблені токени собі на карту. І вже традиційно перед початком цього відео я попрошу вас підписатися на наш YouTube канал і на наш Telegram канал, де ми публікуємо всі найважливіші новини і оновлення. Перед тим, як створити гаманець, нам потрібно подбати про його безпеку. Для цього ми заходимо в настроєчки, далі вибираємо пунктик «Приватність та безпека» і двоетапна перевірка. Далі встановлюємо новий пароль. Нам потрібно придумати пароль, підв'язати свою пошту і після цього спокійно користуватися і переходити до створення свого аккаунту. Після цього нам потрібно зайти в пошук і ввести там слово Wallet. Далі нам потрібно перейти на нього, натиснути кнопочку «Розпочати» та відкрити гаманець. Тут потрібно натиснути цю галочку і продовжити. Все, ваш гаманець створений. Після того, як ми створили вже гаманець, у нас є таких чотири основних пункти. Це надіслати нашу криптовалюту, додати, обміняти між собою та скористатися послугами P2P маркету. Так як у нас ще поки що немає криптовалюти, нам треба її додати. Давайте спочатку розглянемо саме цей пункт. Тут у нас є чотири варіанти. Перший варіант – це додати нашу криптовалюту вже з існуючого гаманця. Тут є наша TON-адреса, на яку ми можемо безпосередньо вислати нашу криптовалюту. Далі у нас є варіанти, наприклад, банківська карта, яка поки що в Україні не працює, Експрес і P2P Market. Експрес – це той самий P2P Market, але там Telegram повністю робить все за вас, разом з вибором мерчантів. Нам ж потрібно з вами вибрати саме P2P Market. Тут у нас є дві кнопочки Buy і Sell, але для початку нам потрібно зробити два пункти. Перший пункт – це додати наш спосіб оплати. Він додається ось тут. Вибираєте спосіб оплати, Payment Settings і додати спосіб оплати. Тут ми вибираємо, який банк нас цікавить, в нашому випадку Монобанк, і вводимо номер карти. Після того, як ми додали наш спосіб оплати, для того, щоб користуватися послугами P2P, нам потрібно верифікувати наш аккаунт. У вас буде ось таке сповіщення з самого верху. Ви можете натиснути Verify Account, але якщо його немає, ми можемо вибрати, наприклад, будь-яку угоду. Вводимо там, до прикладу, 300 гривень, натискаємо кнопочку Buy і нас знову ж таки перекидає на сторінку верифікації. Натискаємо на кнопочку Continue, нас перекидає на вкладку верифікації. Тут, як бачите, нам потрібно буде верифікуватися за нашим документом і за нашим гарним обличчям.
Вибираємо інше. Вибираємо Україну, наприклад, хочемо по ліцензії водія. Далі завантажуємо наш документ і, в принципі, слідуємо за інструкціями. Після того, як ви верифікувалися, я вас вітаю, ви можете користуватися послугами P2P і купити свою першу криптовалюту. Давайте тепер розберемося, як це правильно зробити. Тут зверху у нас є певні фільтри. Тут ми можемо побачити, що ми саме купуємо, яку крипту, в нашому випадку ton. За що ми купуємо, за яку валюту, у нашому випадку гривня. Далі, пунктик верифікація. Тут ми вибираємо наших мерчантів. Я рекомендую насправді вибирати середній пункт мерчантів, які вже верифікувалися по паспорту і, в принципі, можна рахувати довіреними. Якщо брати Trusted Merchants, в принципі, це трошки краще, але там і ліміти будуть більші. Після того, як ми вибрали мерчанта, тут ми вибираємо метод оплати. Метод оплати ми вибираємо банк, через який ми хочемо здійснити оплату. В нашому випадку, там, наприклад, Монобанк або Приватбанк. Тепер давайте так, змоделюємо ситуацію, що я хочу купити один тон. Це приблизно там 227-230 гривень. А що мені для цього треба зробити? Тут в кожному оголошенні ви бачите, по-перше, рейтинг мерчанта, бачите, скільки у нього залишилося монеток тон, і бачите ліміти зі кількох, там, до прикладу, від 500 гривень до 8,5 тисяч він буде працювати. І знизу Payments Method ви бачите, якими банками він співпрацює. Для того, щоб нам купити один тон, нам потрібно, щоб ліміт був відповідний, тобто там від 200 гривень, наприклад. Як бачите, ми з вами знайшли потрібного нам мерчанта, в нього ліміти стоять від 100 гривень і курс 228, майже 229 гривень. А тепер для зручності я покажу вам з телефона саме запис екрану, як відбувається покупка криптовалюти. Пункт за пунктом. Відкриваємо наш P2P маркет і натискаємо «Купити». Далі вибираємо потрібні нам методи оплати. Після цього шукаємо потрібного нам мерчанта. Ось цей, в принципі, нам підходить. Вибираємо, скільки ми хочемо купити в гривнях, тобто ми отримуємо 1 тон. І натискаємо «Створити ордер». Підтверджуємо цей ордер. І зараз ми чекаємо, доки цей ордер підтвердить наш мерчант. До речі, дивитися статус ордера ми можемо також через бот Wallet. Нам прийшло сповіщення про те, що ордер підтверджений. Тепер нам потрібно перейти на нього. Далі звідси ми можемо скопіювати номер карти і побачити, скільки нам потрібно зарахувати на продавця. Ми його копіюємо і перекидаємо гроші. Після того, як ми зробили оплату, ми робимо скріншот і натискаємо I made payment. Далі завантажуємо наш скріншот і підтверджуємо.
Далі ми чекаємо протягом 10 хвилин, доки гроші зарахуються до нас на гаманець. Через деякий час можна натиснути кнопочку «Перезавантажити», і ми можемо побачити, що наш тонкоін з'явився у нашому гаманці. Тепер поговоримо про те, як продати наш тонкоін і вивести гроші на карту. Тут, в принципі, все те саме, просто ми натискаємо кнопочку Sell, вибираємо наші способи оплати і вибираємо мерчантів. Після цього ми натискаємо кнопку Sell і вибираємо, скільки тон хочемо продати, наприклад, 1 тон. Гроші нам зарахуються на ту карту, яку ми додавали в способах оплати. Продовжуємо. І можемо побачити і звірити всю інформацію по ордеру. Тобто нам прийде 216 гривень за 1 тон протягом 15 хвилин. Далі ми натискаємо кнопочку Create Order і створюємо ордер. Далі у нас є 10 хвилин для того, щоб дочекатися, доки нам скинуть наші гроші. Обов'язково ніколи не підтверджуйте ордер до того, як вам прийшли гроші. Вам потрібно перевірити це саме на банківській карті і так само скріншот про оплату, точно так само, як ми його робили, нам його пришлють в боті Telegram Wallet. Після того, як мерчант завантажить скрін про оплату, нам прийде сповіщення з кнопочкою Confirm Payment. Якщо гроші прийшли до вас на карту, ми його підтверджуємо. І таким чином я вас вітаю, ви зробили свій перший вивід грошей з криптогаманця. Тепер давайте з вами розберемося, що ж таке TonSpace гаманець і для чого його створювати. Для того, щоб зробити TonSpace гаманець, нам потрібно натиснути зверху справа на три крапочки, відкрити налаштування і натиснути галочку Show TonSpace Beta. Так, після того у нас з'являється тут вкладочка TonSpace, і тут нам потрібно натиснути Start Exploiting Ton. Натискаємо Start, робимо бекап з імейлом, вводимо нашу емейл-адресу. Після того, як ми створили TonSpace гаманець, нам потрібно зберегти сід-фразу від нього, тому що TonSpace, на відміну від Telegram Wallet, є некастодіальним гаманцем з повноцінною сід-фразою. Тобто ваш ключ до вашого гаманця зберігається у вас, а не на серверах Telegram. Для цього нам потрібно знову ж таки зайти в налаштування, налаштування TonSpace Beta. І ось тут, коли ви натискаєте, вам будуть доступні ваші 24 слова секретної фрази. Обов'язково запишіть їх десь на листочок, в блокнот чи ще десь і зберігайте, через те, що через цю фразу можна відновити ваш гаманець.
В чому ж плюси TonSpace гаманця? В першу чергу, як я вам і говорив, це йде не кастодіальний гаманець, тобто повний доступ до ключів безпеки є тільки у вас. Це в першу чергу ваша ж безпека. По-друге, ви можете використовувати TonSpace з більшою кількістю Web3 додатків, і тут так само є розділ NFT, де ви можете побачити і зберігати ваші NFT-шки, чого немає, наприклад, в тому самому Telegram Wallet. Якщо брати по пунктам, то тут є три основних вкладочки. Send – це коли ми відправляємо нашу криптовалюту на якийсь інший гаманець. Deposit – коли ми копіюємо нашу адресу і можемо відправляти з інших адрес на нього криптовалюту. І Swap – одна з найцікавіших кнопок, де ми можемо свапнути наш токен, от, наприклад, вибираємо ton, на будь-який інший. Це от така міні-DEX біржа всередині самого додатку. Якщо ми хочемо відправити криптовалюту з нашого Telegram-гаманця Wallet на TonSpace, нам потрібно натиснути кнопочку Send, вибрати другий пункт External Wallet, вибрати, яку криптовалюту саме ми хочемо переслати, і тут є вкладочка «Мій TonSpace гаманець». Якщо, до прикладу, у вас немає тої вкладки, ми заходимо на TonSpace, копіюємо наш номер гаманця і тут вже вставляємо. Готово. Ми вибираємо, скільки тону ми хочемо відправити, наприклад, хай буде 0,1. Натискаємо кнопочку Continue. Тут ми бачимо, скільки відправиться, скільки загалом буде коштувати нам ця транзакція. Fee – це йде комісія і наш баланс. Вводимо наш пароль. Все, готово. Це дуже просто і легко. А якщо ж вам з якихось причин не подобається гаманець TonSpace або ви хочете робити ваші операції поза Telegram, то я рекомендую вам гаманці, такі як Tonkeeper або MyTonWallet. Тут, в принципі, практично все те саме, що і з TonSpace. Маємо некастодіальний гаманець з сід-фразами і з повним контролем над ним. І на цьому ми будемо завершувати наше відео. Я дуже вам вдячний за те, що додивилися до цього моменту. Якщо у вас виникнуть ще якісь питання по гаманцям, не соромтесь, задавайте їх в коментарях. Так само підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал. З вами були YOUR CRYPTO.